Сьогодні в гостях у народного контролю головний лікар Центральної районної лікарні Косова Микитюк Дмитро Михайлович. Ну, почнемо з самого, мабуть, цікавого запитання. І запитання сформулюють так. Чи надаються в Центральній районній лікарні платні послуги? І якщо надаються, то які?
Доброго дня всім. Платні послуги надаються згідно нашого госпрозрахункового відділення. Це медичні огляди на водійські права, на носіння зброї і наркологічний, і психіатричний огляд. Все. Більше в нас платних послуг немає. Це офіційно.
Офіційно це. Е, благодійність.
Благодійність є, шановні. Дуже багато е, питань зараз точиться і серед населення за ці благодійні послуги. Повірте, отак коротенько введу вас у справу, щоб ви знали. Коштів завжди не хватає. От нас на всю медицину району п'ятдесят шість з половиною, ну там п'ятдесят шість чотириста дев'яносто сім, будемо говорити п'ятдесят шість мільйона, так? З цих п'ятдесят шість мільйона майже вісімдесят п'ять відсотків іде на заробітну плату. шість відсотків іде на енергоносії, маєте дев'яносто відсотків. І десять відсотків лишається на все. На медикаменти, на медикаменти два і п'ять відсотка, на продукти харчування один і шість і п'ять десь з половиною до шести йде на все інше. Бензин, послуги, будматеріали. І от маєте. Тому ми просимо всіх, хто має можливість, благодійні внески. Спочатку у нас благодійні внески давали, ну давали так, під розписку в касу, то було багато суперечок. Відколи я став, ми вирішили так, створити благодійний фонд. І у нас створено благодійний фонд «Милосердний самарянин». Всі люди, хто хоче, має бажання, ми нікому руки не викручуємо, має можливість уносити у благодійний фонд. Що ще ми зробили? Ми зробили термінал, щоб не було людського фактору. Почали слухи, ага, беруть, ну, умовно я говорю, частина не попадає туди, ви розумієте, лише. Все йде через термінал. Людина прийшла, кинула так як поповнення до телефону. І це все йде на наш рахунок. Офіційно «Милосердний самарянин» відкритий з двадцять першого десь травня по сьогоднішній день ми зібрали біля сімдесяти восьми тисяч.
гривень. Ці всі кошти йдуть на нагальні потреби, які треба. Ви розумієте, в цей час, коли недостатнє фінансування, і все йде через казначейство, а це є велика господарка. Щось трапилось, щось зламалось, треба негайно завтра поремонтувати. От через благодійний фонд, я як головний лікар хочу сказати, благодійний фонд очолили зовсім не медики, що ви знали. Голова, е, голова цього благодійного фонду отець Іван Близнюк. Співзасновники, заступник голови районної ради Жмендак Василь Омелянович і наш лікар Тимофіїв Олег Дмитрович. Я пишу їм відношення, прошу перерахувати кошти в такій-то сумі для такого, наприклад, відділу, чи для того, чи для того. І він тоді дає, перераховує, і у касі ці всі відомості. Там чітко, прозоро все. За таким чином ми змогли зробити ремонт кухні. Прошу піти подивитись. Плитку поклали, все, нормальні умови, всі дякую. Пішло біля двадцяти семи тисяч. Зробили е, в санвузлі, ну, холодна вода є, кабінка душова є, а теплої води нема. Ну, я стикнувся з таким прибої, ну, всякі є. Приходять одні нормальні, а одні приходять з вулиці десь не помиті, закупили бойлер, є тепла вода, санітарну обробку проводимо. Ну і так багато інших речей, які чи до машини якоїсь запчастин, чи навіть медикаментів якихось немає у нас, а треба нагло. Ми беремо з фонду і це є порятунок на сьогоднішній день.
Таке питання по благодійності. Чи є якась фіксована ставка? Бо дуже часто, скажімо чесно, чути було від людей, і самі були присутніми, що приходиш здавати аналізи, кажуть, ну треба на благодійний фонд заплатити десять гривень. Ну, скажімо так.
Ну, дивіться, фіксованого нема і ніхто нікому руки не викручує. Хто може десять – десять, хто п'ять – п'ять, хто двадцять – двадцять. Хто не може нічого.
Але обов'язково, але обов'язково.
Ні, не обов'язково.
Ну, але чомусь таки відправляють заплатити в благодійний фонд працівників.
Пропонують. Я завжди говорив з самого початку, люди є різні і нікому не треба викручувати руки.
А може давайте, ми б хотіли попросити вас, щоб ви зробили на кожних таких кабінетах проблемних, скажімо, це є флюорографія, рентген, аналізи.
Хто...
Велика табличка, де написано: шановне панство чи шановні громадяни, ваша благодійна допомога є благодійною і не обов'язковою. І тоді питання вирішиться, я так думаю, в крайньому разі,
Ну, у нас є е, оголошення, є просто іншого змісту. В зв'язку з недостатнім фінансуванням просимо, ну, на цих е, лабораторія, рентген, просимо
на кожних дверях. Ну, але вказано про те, що це там є не обов'язковим.
благодійно. Не вказано, що це є обов'язково.
Ну, бо
Це не є обов'язком, я вам говорю прямо.
ну, ми були присутні, коли нам сказали, ви говоріть з лікарем, там треба заплатити так.
Ні, ні.
Ну, ну ні. Так?
Обов'язкового немає.
Бо це найбільше в мене скарг. Це з лабораторії, що ви знали. Отам по п'ять гривень вони не хочуть йти туди, вони беруть, а я не знаю, чи вони, вони не облікують і в кінці робочого не здають.
Вони не облікують. Абсолютно ні.
Бо мені лабораторія, в мене облік чіткий, лабораторія здає щоденно. Але я не знаю, яку суму, може на...
Так в тому то й справа. То вона відкрила шухлядку, те, що не
Розумієте? І тому я їм заборонив це робити, а якщо буде такий хоч одна скарга, йде з роботи по десятій. Будь ласка, ми спільно повинні працювати. Приходити, доказуємо, іде з роботи. Все, що йде у руку медпрацівникові, це є порушення. І я на цьому стою. Є такі випадки, будь ласка, за руку до мене і будемо.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Чекає нас реформи. Зараз вони, слухайте, зараз була експертна група, буквально в листопаді місяці.
Страхова медицина яка.
Вони вже проект розробили, національний план розвитку охорони здоров'я. Дали це на обговорення. Зараз обговорюють ще у нас в колективі, я читав, що має бути. І під кінець дві тисячі п'ятнадцятого року планують вводити страхову медицину. Поки що вони зараз лише розробляють механізми. Що це означає страхова медицина? Тобто держава, і що саме головне, повинні прийняти ряд законодавчих актів. Повинні чітко сказати, сорок дев'ята стаття України – це тільки на папері. Безкоштовної медицини у нас нема. Хворі давно платять за медикаменти і, і платять за все остальне. Тому страхова медицина, держава бере, наприклад, пенсіонерів, інвалідів, дітей там до трьох років чи до п'яти. Оце гарантує держава. Все остальне страхові компанії, тобто людина має купити страховий пояс. Чи ваучер то буде називатись. Я вже читав, що страховий ваучер. Наприклад, кожна людина собі купила, хто купив, то в разі захворювання страхова компанія платить. Там їй нічого не, не гарантує. От я був тепер у Польщі, ми буквально місяць тому приїхали. Так? То там, ну там більш не працездатно, а організовано населення, тобто які працюють. У нас мало працюючих. Там дев'ять з половиною відсотка йде на медичну страхівку від зарплати. Але там нічого не йде. Це все страхова компанія. Там
Це було б добре.
повністю.
Це ви вивчали до, досвід у Польщі, так?
Так. І хочу сказати, реформа буде. І це хочемо ми цього чи не хочемо, це буде супротив, але ми повинні з розумінням віднести.